Куди інвестувати українцю? Доволі гарне питання, бо навіть під час війни в людей з'являються надлишки грошей, яким потрібно грамотно розпорядитися. Бо якщо не інвестувати свої гроші, завжди виникає їх знецінення, а у кінцевому випадку нестача. Бо людина може перестати зароблювати в певному віці стільки, скільки би вона того хотіла. У цьому відео, причому за вашим запитом, за що я вам вдячний, ми поговоримо про більшість інструментів інвестування для українців від найпростіших гривневих до складних валютних. У відео будуть тайм-коди, щоб ви легко знаходили необхідні фрагменти відео за потребою. І ще додам, що ви можете розвиватися у фінансах також в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі. А наразі ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Найпростішим та найвідомішим способом інвестування є банківські депозити. Насправді, через інфляцію у більшості випадків депозити не є прибутковими, бо інфляція – це здешевшення купівельної спроможності валюти, а ставка за депозитом плюс-мінус як інфляція. Але з депозитів ще знімаються податки 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Тож наразі я би радив використовувати тільки депозити, які можна вільно розторгнути, не втрачаючи у відсотках. Зберігайте там суму, яку ви, наприклад, плануєте використати у найближчий час, чи, наприклад, тримати у такому депозиті вашу фінансову подушку безпеки. Переглянути всі відсоткові ставки за депозитами ви можете на сайті Мінфіну. Якщо ж ви хочете отримувати прибуток, а не просто зберігати гроші, наразі існують ОВДП або ж облігації внутрішньої державної позики. Я розповідав детально про ОВДП та усі способи їх купівлі у цьому відео. Але якщо коротко, то це ми даємо в борг державі наразі на військові потреби. Такі облігації не оподатковуються, їх відсоткова ставка вища за депозитну та наразі вища за інфляцію. Знайти можна ОВДП до 17% річних у гривні. Вартість однієї облігації в районі 1000 гривень. Також є ОВДП у доларах та євро, номіналом також плюс-мінус в 1000 одиниць, але з прибутком десь у 4%. У порівнянні з депозитом облігацію неможливо достроково продати та не втратити у відсотках, тим паче за декілька місяців. Гривні облігації вигідно брати на декілька років, але є курсова різниця, тож невідомо, який буде курс, та чи взагалі ви виграєте від даної операції. Тож існує вірогідність, що валютні облігації будуть для нас вигідніші. Головне, що облігації вам принесуть прибуток у будь-якому випадку, бо мають державні зобов'язання, а їх невиплата станеться тільки якщо зникне Україна. Найпростіші же способи купівлі – це або в Монобанку, або через Дію. Хоча все одно в ній потрібно буде зареєструватися у банку-партнері.
Третій же гривневий актив – це сільськогосподарська земля. У 2021 році ринок продажу землі було відкрито. З того часу фізичні особи можуть вільно купити та продати землю за гривні, здати її в оренду та, відповідно, отримувати прибуток. Що наразі по ринку? Тут дійсно вже складніше, бо різниця вартості гектару може вас лякати від 25 тисяч до 100 тисяч гривень. А все це через стан самої землі, її родючості, місце знаходження, договор оренди тощо. Зрозуміло, що земля у Харківській області, де постійні обстріли, ще й ДРГ може зайти, буде набагато нижче, ніж у, наприклад, Вінницькій. Прибутковість також скаче, бо залежить від умов оренди та вартості землі. Тут ми будемо щорічно отримувати гривневий прибуток та переглядати вартість землі відповідно до риночної, сподіваючись на великий попит, наприклад, після закінчення війни. Також буде добре, якщо за оренду ви будете отримувати по декілька сотень доларів на рік за один гектар. Отже, як хоча б обрати цю землю? Звичайно, найкращий варіант – це купити поруч з вами, особливо якщо у вас гарне місце знаходження. Наприклад, як у мене в Одеській області. Таку землю можна подивитися, забити ціну, ретельно перевірити та зекономити на комісіях. Але якщо знайти таку землю ви не можете, потрібно шукати в інтернеті. Кажу відразу, розглядати площадку по типу OLX, немає взагалі ніякого сенсу. Просто вб'єте час. Потрібно шукати якісь спеціалізовані маркетплейси по типу Землекупа, які хоч і беруть комісію, надають якісні земельні ділянки. Раніше я хотів купити землю в управляючій компанії по типу «Наше коло» чи «Земінвест». Але це максимально невигідна для нас з вами умова. Так, зручно купити, зручні послуги нотаріуса, але диявол закопаний у договорі, який потрібно ретельно читати та читати відсотки за управління та продаж активу. І давайте подивимося, які в нас умови в Земінвест. Я писав їм в Телеграм, то що в них такий Телеграм-бот. І що мені відповіли? На початку інвестування 6% від вартості земельної ділянки за надані послуги з підбору земельних ділянок та підготовки документів для угоди купівлі-продажу. На момент виходу з інвестицій 15% від капіталізації прорахунку здійснюється від позитивної різниці першочергової суми інвестицій і ринкової вартості активу на момент закінчення договору управління. Отже, що це значить? Це чистої води грабеж. Якщо ви купували гектар по 2000 доларів, а продали по 10 тисяч, то з 8 тисяч ще оплатите 15% управляючої компанії. В даному випадку це 1200 доларів за гектар, плюс обов'язково податки. Звичайно, воно перераховується все в гривні, але для розуміння сум Легше пояснити в доларах. Тож, в управлінських компаніях завжди читайте договори. Будь ласка, будьте завжди уважними та перед інвестиціями завжди слухайте себе, а не відгуки в інтернеті. В мене є багато таких цікавих прикладів, але для цього потрібно робити вже інше відео, а щоб його не пропустити, підписуйтесь на мій YouTube та Телеграм канал. І в продовження, звичайно, купівля та продаж землі відбувається тільки через банківські платежі. Якщо очно ще є хоч якийсь варіант домовитись, да, то через компанію ні. Готівку та долари не приймуть, потрібні тільки білі гроші на банківському рахунку. А це доволі часто запитання в людей. Ще до ціни потрібно додавати послугу нотаріусу, а вони дорогі, можуть бути декілька десятків тисяч гривень. Все залежить від регіону та, головне, кількості об'єктів. Тож, за змоги купляйте один об'єкт потрібного вам розміру, щоб не переплачувати за комісії нотаріусу. Добре, з базовим гривневим інвестуванням ми закінчили, тож переходимо до інвестування в доларах. І тут багато хто вважає, що сам факт купівлі доларів є інвестуванням, причому з таким коливанням курсу, як зараз, ну це так здається, але потрібно дивитися ширше. Тож, з першого, що ми почнемо, це доволі неочікувано для вас буде, але це криптовалюта. Чого? Бо в неї низький саме грошовий поріг входу з $50, а точніше в еквіваленті в гривні. Можна легко купити цифровий криптодолар USDT та покласти його на зберігання і отримувати відсотки. Наразі вони більше за валютні ОВДП з початку відео. Також вони не оподатковуються, бо в Україні ще немає необхідного законодавства. Криптовалюту можна швидко купити та продати, що не можна з ОВДП. А якщо брати депозити, то наразі доларові взагалі не релевантні від слова зовсім. При цьому важливо, я не кажу тут про купівлю різних криптовалют, аналізу ринку і того подібного. Я кажу про купівлю саме доларів та тримання його. У цьому році ось цей відсоток зберігання доларів досягав аж 30%, усе саме через бум ринку. І що ж нам потрібно? Для криптовалюти процес взагалі купівлі не складний. Потрібно буде зареєструватися на одній з бірж. Якщо ви взагалі не знайомі з ринком криптовалют, то обирайте біржі, де не потрібна верифікація по паспорту. Такі біржі, як MEXC, BingX. А якщо ж ви в криптовалюті щось розумієте, чи бажаєте розбиратися, да, куди більше, можна брати найбільш відомі біржі з обов'язковою верифікацією по паспорту, такі як Binance та ByBit. Ось на момент написання цього відео на BingX ми можемо покласти свої долари під 10% річних суми до 3000 доларів. А на інших біржах наразі доходить до 6%. Дійсно гарна пропозиція. Так, відсоткова ставка може коливатися, але це набагато краще за тримання доларів у тумбочці, плюс доволі швидко ці гроші можна перевести у готівку.
Ми поговорили про $50 у крипті, а тепер беремо більше, декілька сотень для інвестування у фондовий ринок. Я робив цілих два відео про акції, одне про саму суть, а друге про першу купівлю. Тож можете спокійно їх подивитись, якщо вас цікавить саме цей пункт. При купівлі ж акцій обов'язкова верифікація по паспорту та білі гроші. Ці умови необхідні, бо про вашу купівлю повинні повідомити та записати в депозитарі, щоб знати, що у вас є певна акція. А білі гроші та виписка про них у разі великих сум, щоб знати, що ви не причетні до корупції, терористичних організацій тощо. Якщо ви новачок та готові пройти окольними шляхами обмеження НБУ про вивід капіталу за кордон, то я вас вітаю. Вам потрібно зареєструватись на біржі та платформі Wise, щоб поповнити брокера, зробити переказ та почати купляти акції. Здається, що просто, але цей процес може зайняти декілька днів, бо потрібно чекати підтвердження верифікації особи та грошового переказу. Якщо ви новачок, то купляємо саме акції ETF фондів. Не потрібно гратися в гуру інвестора та купляти саме окремі акції. Це може закінчитися отриманням мінусу на балансі та втраченими нервами. Тут також не потрібно слухатись ніяких блогерів та купляти акції сліпо за ними. В акціях потрібен аналіз та більш чітке розуміння фінансової ситуації. ETF-фонди якраз дозволяють оминути ризики фондових коливань. До того ж, ETF-фонди індексу S&P 500 історично зростає на 10% щорічно. А якщо згадати про складний відсоток, то ми можемо додати зростання щороку ще через збільшення тіла інвестицій. Ось основні фонди від Вангарду. Також краще тримати акції, ніж постійно купляти та продавати їх. Це типова помилка. Продати на низу ринку та купити на горі, бо купити на низу ринку ми вже не встигли. Головне, у акціях це час, а багато людей хочуть отримати прибуток тут та відразу, а не через декілька років. І окрім цього, потрібно пам'ятати, що якщо ви продали акції в плюс, то заплатите податок. А в Україні прибуток на акції ще рахується по гривні. Тож купивши по долару 40, а продавши по 42, ми отримуємо прибуток, навіть якщо вартість акції у доларах не змінилася. Також в рамках цього відео потрібно зазначити про так звані спільні інвестиції. Це коли ви разом з якоюсь кількістю людей розділяєте вкладення та купуєте щось дороговартісне, що одному купити або занадто дорого, або занадто ризиковано. Такі інвестиції бувають як публічні, з рекламними кампаніями і у закритих спільнотах, чи приватні інвест-клуби. А тому саме рекомендації тут не буде, того що інвест-клубу в мене немає. Але знаючи про такий інструмент інвестування, ви можете пошукати відео в Ютубі. Головне, уважно читайте умови договорів та аналізуйте ризики, бо на ринку багато не дуже доброчесних проєктів, які можуть обіцяти великі відсотки, але у договорі фактично прописати менше.
І останнє, що залишається, це нерухомість. В Україні її можна розглянути, особливо якщо в неї гарна ціна, або ви купляєте її по єОселя. Просто після повномасштабки цей ринок вже не такий привабливий, як раніше. Тож сьогодні я розповім про закордонну нерухомість. Там з нею більш стабільна ситуація, а в деяких країнах і вид на проживання чи громадянство можна отримати при певній сумі інвестицій. Сьогодні розбираємо приклад Дубаю. Так, нерухомість доволі дорога, але і за 200 тисяч доларів її можна купити, отримавши той самий вид на проживання. Хочу зазначити, що в Україні під час війни квартири в елітних районах, наприклад, Києва, можуть продаватися на таку саму суму, що доволі дивно, якщо чесно. А доходність же дубайської нерухомості до 10% річних при здачі в довготривалу оренду, не враховуючи зростання вартості житла. А якщо брати об'єкти дорожчі, то їх можна швидше перепродати та більше заробити. Вибір недорогої нерухомості наразі великий, а вже декілька років там цілий хайп нерухомості, від чого ціни тільки ростуть, а кількість будинків там збільшується, причому солідними темпами. Тож давайте розберемо приклад. Ось ви бачите, повна вартість квартири з видом на пролив 263 тисячі доларів. Нам дозволяють зробити розсрочку до 6% річних з першим внеском 20%, плюс 4% це місцевий податок та 1400 доларів це юридичне оформлення квартири. Загалом виходить 64,5 тисячі доларів перший внесок. А подальші платежі щоквартально 14 600 доларів. Це до здачі житла в експлуатацію, після чого вартість майже 10 тисяч доларів. При цьому гроші можна внести як готівкою, карткою, криптовалютою, можна ще й місцевою дубайською валютою дірхам. Плюс, якщо ви не робите розстрочку, то дають знижку на 5%. А це більше 10 тисяч доларів. Як на мене, неймовірно вигідна пропозиція, якщо є кошти. Саме в цьому проєкті великий плюс, що квартира йде з ремонтом та меблями, тож можна відразу здати її в довготривалу оренду. Та квартира повністю ваша офіційна, ніяких додаткових нюансів, як буває в деяких країнах. Я залишу посилання саме на цю компанію, тому що її умови саме для більш пасивних інвестицій мені сподобались найбільше. Пишіть консультанту за посиланням в описі, а з промокодом Пакунов консультація повністю безкоштовна та ті самі 5% знижки при повній купівлі квартири. Можна також розглянути варіанти в інших країнах, але, як на мене, в Дубаї наразі найкращий інвестиційний фонд без сильних зусиль по управлінню. Думаю, що може окремо зніму відео саме по інвестиціям у Дубай. Якщо воно вже вийшло, то ось тут посилання.
Я розповів про стандартні та більш зрозумілі для більшості інструменти інвестування на момент 2024 року. Звичайно, картина інвестицій буде змінюватися і за цим потрібно слідкувати. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу про актуальні новини, та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Та ще раз нагадаю, завжди пам'ятайте за ризики. Читайте умови договорів та аналізуйте те, що ви купуєте. Усім дякую за перегляд та підтримку цього відео. До нових зустрічей!